Друзі, привіт! З вами реабілітаційний центр зсередини. І прямо зараз ми на занятті з фізичної терапії, яка трошки є, містить в собі і ерготерапію. І хочу сказати, що всі завдання підбираються згідно з особливостями кожного пацієнта та їхніми запитами. І от зараз ми запитаємо у пана Павла, для чого саме йому оця практика. Пане Павло, скажіть, будь ласка, для чого вам це?
Добрий день. Значить, е, ця вся практика мені потрібна, щоб е, мати мінімальні навики хоча б для того, щоб у побуті всі питання вирішувати.
Знову, що самому можна було сходити до магазину, на базар, скупитися, вірно?
Да, да. Да. І, і мечта ідіота, звісно, це, щоб можна було їздити на машині.
Ну, це прекрасна мрія. Супер. Реалайф. Звертайтесь, допоможемо.